І знову вітанечко. Зараз покажемо вам ловушечку на шершнів. Міша поставив.
Прозівала, прозівала.
Алі.
Я вже того.
А що ж ти так? Ха, ловушку.
Дивіться, кусок ганнімановської решітки.
<laughs> Дивіться, яка
До палки прикрутив саморобом.
лайфхак. Користуйтесь на здоров'я.
Он тільки що влупив, диви. Лазить. Ось так його ногою.
Я не знаю, як у вас, але у нас їх розліталося страшенно. Ловимо і на пиво. І он такими мухобийкочками.
Повісив рамочку.
Ага.
Рамочку стареньку. Це в деяких вуликах була не дуже вдачна зимівля. І вони до цього часу ще не перетоплені залишилися. І трохи було сівшого меду. Повісив рамочку і поставив ось неподалік ловушку на шершню.
Угу.
Показую. О, зараз. Це вчора свіжого пива налив. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да, на, на свіже не дуже схоже.
П'ять штук. А оце, дивіться, ось сюди результат за два тижні. Скільки шершнів. Це я з ловушки виливаю і нового пива заливаю. О, десь іще літає.
Шершнілов. М, дивіться, а ні, то, то бджілочки.
Це пчілки.
Ось такий у мене є шершнілов.
Да, це я.
<laughs>